Варену ковбасу в магазині я більше не купляю, тому що я готую її тільки вдома. І сьогодні я вам покажу цей чудовий, смачний рецепт. Все дуже просто. Приготувати зможе абсолютно кожен. Поїхали! Сьогодні ковбасу я буду готувати з таких курячих ніжок. У мене тут півтора кілограма, рівно три штучки. Нам спочатку їх треба відварити. Мені в цьому допоможе ось така чудова каструлька, яка до мене сьогодні приїхала від фірми Maggio. Друзі, це антипригарна каструля. Ви знаєте, я багато готую, багато тушкую, багато смажу. Тут антипригарне покриття, і вона чудово буде з цим справлятися. А таку каструльку ви можете придбати в моєму інтернет-магазині. Посилання я залишу внизу під відео. Дивіться, що робимо. Беремо ось ці прекрасні курячі ніжка і переставляємо сюди в каструльку. Зараз ми їх будемо відварювати. Все. Так, це готово. Трішки в сторону. Візьмемо дуже гострий ніж. Потрібна буде одна морква. Зріжемо просто її навпіл. І ще раз. Після того, як нарізали моркву на чотири частини, потрібна одна цибуля. Відрізаємо ось це. І також розрізаємо її на чотири частини. Тепер моркву ставимо сюди до курки, а також сюди ставимо цибульку, для того, щоб у нас був дуже смачний бульончик. Сюди я додаю два лаврових листочка. Сіль. Друзі, сіль даю по смаку. У мене тут десять грам. Давайте хто скільки любить. А також додаю чорний перець горошком. У мене тут двадцять горошин. Бачите, ось такого маленького розміру. Добавляю сюди. Тепер все це потрібно залити водою, так, щоб вода повністю покрила курку. Накриваємо все це кришечкою. До речі, така кришечка також входить до цієї каструльки в комплекті. Готувати це потрібно одну годину на середньому вогні, щоб курка повністю приготувалася. М'ясо курки повинно відставати від кісток. Щоб бульйончик був прозорий, ось це все пінку цю потрібно обов'язково забирати. Для того, щоб тут нічого не було лишнього. І варити це все потрібно старатися на мінімальному вогні, щоб він сильно не кипів. Прийшла рівно одна годинка, і курочка наша приготувалася. Виключаємо повністю вогонь і забираємо її. І тепер, друзі, цей бульйончик потрібно процідити. Дивіться, каструлька мені максимально в цьому допомагає. Тут кришечка, руки не печуть за ручки, я тут ставлю два пальчика. А тут є, бачите, ось такий спеціальний отвір, який допомагає мені це все зробити. Дивіться, як це все відбувається. Хоп. Я не знаю, хто це придумав, це людина якась геніальна просто. Максимально комфортно, нічого зайвого мені сюди не попадає. А також з другої сторони теж є така штучка вбудована. Я її просто обертаю і проціжую.
Все, готово. Так, тепер, друзі, ви подивіться, який гарний вийшов жовтий бульйончик. Я його варив при таких низьких температурах, вогонь був нижче середнього, для того, щоб бульйон був такий класний і не сильно білий. Але він нам потрібний. Якщо ми будемо курку варити при сильно високих температурах, цей бульйон не буде сильно аж такий якісний. Так, бульйончик відкладаємо в сторону. Так, курочка приготувалася. Дивіться, друзі, якщо у вас вже ось так м'ясо відходить від кісточок, бачите, все, воно вже готове, можете сміло забирати. В мене це зайняло одну годину. Тепер треба, щоб курочка охолонула до повного охолодження, тому що зараз ми будемо з нею працювати і щоб ми не попекли собі пальчики. Тому я ставлю її в холодне місце, нехай вона охолоне. Курочка вже повністю охолонула. Я можу комфортно до неї доторкатися, все. Відставляю її трішки в сторону. У мене тут двадцять п'ять грам желатину. Його я заливаю тридцять грам води. Ложкою гарно все перемішую і відставляю в сторону. Тепер беремо курочку. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно м'ясо відділити від кісточок. Тільки м'ясо, кістки, хрящики, нам цього нічого не потрібно. Шкірка теж потрібна, шкірка йде сюди. Просто ми беремо, бачите, як гарно м'ясо відходить від кісток. Коли курка повністю ось так гарно приготувалася, все буде добре, дуже добре відходити. Тільки слідкуйте, щоб ніякі хрящики, кісточки вам не попалися, тому що в кубасці буде їсти це некомфортно. Відділив усе м'ясо від кісточок і вийшло ось таке просто куряче м'ясо. Не хрящиків, не кісточок тут немає. Тепер, друзі, потрібно все це гарно перебити блендером. Мені в цьому допоможе ось такий класний блендер. Тільки сьогодні до мене приїхав, навіть ще його не розпаковував. тисяча двісті ват обороти просто зашкалюють. Професійний. Я користуюся тільки професійною технікою, яка буде мені служити довго, а саме головне вірно. Ну і два роки гарантії на кожен товар Маджо, друзі, ви вже знаєте. А замовити таку техніку ви можете по посиланню внизу на мій інтернет-магазин. Тепер, друзі, просто потрібно блендером всю цю курочку перебити в таку дрібну-дрібну масу. Тепер, коли ми трішки подрібнили, але ще курку не повністю ми всю перебили блендером, маса вже стала така густа. Тепер я сюди додаю сто мілілітрів бульйону, того бульйону, який у нас залишився з-під курочки. сто мілілітрів. І тепер зменшую трішки оберти. Ось так, на троєчку. І тепер все це перебиваємо до такої гарної однорідної маси. Так, добре, все повністю перебили. Тут у мене сік одного буряка. Візьміть один буряк, потріть на терці, само дрібній насадці. Потім пропустіть, подавіть так через сито, і у вас вийде ось такий класний сік. Дивіться, сюди я буду додавати сік буряка. Я не буду вам казати, скільки грам, тому що ви собі самі підбирайте під себе колір ковбаски, яка у нас повинна бути або сильно така червона, або трішки червона. Я буду додавати так, як мені подобається. Так, добавлю ось так трішки. І ще раз блендером це все гарно переб'ю.
Так, колір не сильно ще насичений, я додаю ще соку буряка. І ще раз все гарно перебиваю. Добавляю ще трішки соку. Друзі, регулюйте собі по кольору, який ви хочете. Бачите, можливо, такий колір, ось такий ніжно-розовий, вам буде вже комфортно. А я хочу ще більш насиченіший. Коли ми вже повністю перебили м'ясо, додали соку буряка, зробили такий колір, який кому підходить. Бачите, в мене такий гарний, розовий, насичений. І у нас виходить ось така маса. Все, ця маса готова. Дивіться, що потрібно далі зробити. Добавити сюди потрібно трішки солі та чорного перцю. Ми підсолювали курку, але ви пробуйте собі на смак. Мені вона недостатньо солона, я хочу трішки, щоб була солоніша. Я додаю сюди трішки солі і трішки чорного перцю. Тільки зверніть увагу на те, якщо ви будете цю кубаску готувати дітям в школу, там на канапки, та, а ви її будете готувати, вона дуже смачна. Перцю давайте або взагалі не давайте, або трішки, так чуть-чуть трішки для такого аромату. По бажанню можете сюди додати два зубчики чесника. Дрібно його потрібно подрібнити і сюди можете додати. Я цього робити не буду, я не хочу тут чеснику, ви можете зробити. Тепер, друзі, дивіться, у нас тут желатин, пам'ятаєте, ми його заливали тридцять грам водою. Потрібно його зараз розтопити. Можете зробити це любим зручним для вас способом. Або в сотейничку на вогні, а я скористаюся мікрохвильовкою. Буквально декілька секунд. Готово. І тепер цей желатин переливаємо сюди. Це все замішуємо. Тільки зараз акуратно, знаєте чому? Тому що це така приємна розова маса, якщо ляпне на ваш одяг, буде дуже важко відіпрати. Так само, коли перебиваєте це все м'ясо на початковому етапі, будьте акуратні. Так, коли ми це все гарно перемішали, ви вже звернули увагу, що я підготував ось таку форму, просто взяв літрову бутилку, обрізав її, і буде у мене ось така форма, і ось така буде ковбаска. Сміло повторюйте так само. Тепер ми беремо масу, беремо бутилку і масу перекладаємо в бутилку. Ось такими простими рухами. Можливо, хтось із вас вже готував таку ковбаску. Я вам скажу чесно, я в магазині ковбасу не купляю, особливо, якщо це стосується ось такої вареної. Тому що вона готується швидко, годину курочка вариться, я займаюся своїми справами. Швиденько блендером це все збив, і у мене вдома завжди ось така смачна домашня ковбаска. Це я вам показав рецепт на одну порцію. Якщо хочете більше приготувати, просто множте всі ІНГРЕДІЄНТИ на два. Тепер, друзі, коли ми це все ось так переклали сюди, тут є таке повітря, бачите? Ось такі малесенькі, такі маленькі зазоринки. Їх не повинно бути. Треба зробити ось так. Тепер обов'язково потрібно її накрити харчовою плівкою. Якщо не маєте плівки, можете використати просто кульочок. Ось так.
Готово. І відставити у холодильник в максимально холодне місце, тільки не в морозилку, до повного охолодження. Вона має повністю охолонути і застити. За рахунок курки і курячого бульйону, і желатину вона дуже швидко застине. Це приблизно десь годинка буде. Тому, друзі, чекаємо, щоб вона застила, і я вже вам буду її нарізати і покажу, яка вона класна, смачна і дуже ніжна. Ну що, друзі, ковбаска застила, витягуємо її з форми. Ось так. Ви просто погляньте, яка це красота. Я не знаю. Ось чому я таку ковбасу в магазині більше не купляю. Візьмемо ножик і наріжемо її. Ви просто гляньте, як по маслу. Ось так. І виставимо на тарілочку гарно. О, красота. Ну що, давайте спробуємо. Казка просто. Дуже смачно. Друзі, набагато смачніше, ніж варена ковбаса з магазина. Незрозуміло, що туди додавали, незрозуміло, як готували. А тут багато білка, дуже багато. А білок корисний для ваших м'язів, для вашого тонуса. Говорю вам, як спортсмен. І це дуже смачно. Одна курка. Все, друзі, все. Ну просто смакота неперевершена. Рано сніданочок такий з тостовим хлібом залітає на ура. Ммм. Я, напевно, все ж таки поспішив трішки. Не дав її повністю застинути. Нехай вона у вас десь побуде півтора-дві годинки в холодному місці, і вона ще краще застине. Я вже просто хотів вам показати результат, але зараз відчуваю, що було би ще трішки півгодини їй ще бракувало, щоб вона трішки застила. Але нічого страшного, вона і так смачна. Зараз вже застине, я її поставлю в холодильник. Друзі, я впевнений, це відео було вам корисне. Обов'язково поставте цьому відео лайк, це допомагає розвитку україномовного даного каналу. Рухаємо тільки українське, а я вам щиро вдячний за вашу підтримку, за ваші коменти, лайки, за ваш зворотній зв'язок. І для вас, для любимих своїх підписників мого YouTube каналу, я підготував дуже класну пропозицію. Всю якісну, професійну кухонну техніку ви можете отримати в моєму інтернет-магазині по дуже низьким цінам. Переходите в інтернет-магазин, пишете, що ви підписник YouTube канала Івана, і вас чекає дуже солоденька скидка. Знаєте, як кажуть, зекономив, значить заробив. Все, мої хороші, а я вас міцно обіймаю і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!